Всім добрий ранок. Ми сьогодні снідаємо з таким гарним виглядом. Тоже взяли собі сьогодні трішки інше меню. Так що всім смачного, хто їсть і дивиться нас. Ми вже сьогодні йдемо домой. Зараз збираємось трішечки, ще підемо в спа, мабуть, і будемо їхати. Так що, дякую за перегляд. Останній раз снідаємо.
Ти кажеш, наче ми тут вже тиждень живемо.
Ну, ну, не знаю. Понимаю, що мені три дня
А я б ще один деньок би.
з головою.
Я б деньок ще б нормально.
А воно мені вже трошки цей надоїдає так швидко якось. Сьогодні ми зранку прийшли, а спа тупо пуста. Ще нема нікого. Два-три, дві-три людини просто є і все. Класно зранку приходить на вечір, тупо немає місць. А зранку стільки, а, а, все пусте. Тупо куди хочеш. Зараз, може, покажу даже детальніше кожну кімнату. От, якщо вийде. <laughs> Що не показував, ще покажу. Тут у нас такий ось басейн здоровий. З таким виглядом на вулицю. І тут двоє джакузі. Один гарячий, другий трошки е, холодніший. Тут десь тридцять чотири градуси, там десь тридцять два. Піду, піду познімаю поки. Тут такі душові. Тут така просто вільна зона. Тут дитячий басейн, тут дітки, лягушатник. Тут теж у нас дві таких окремих джакузі, такі ліжачки. І тут всі бані. Там бочка. Тут проходять банні церемонії. Фінська сауна. Отака вона. Дуже, дуже така прикольна, з таким потолком кам'яним. І тут така штука прикольна, яка крутиться і тече отак водичка. І дуже класно, типа, нагріває. Зараз питаюся її розкрутити. От ти її крутиш, вона набирає. Щас, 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 щас. А, гаряче просто нереально. Не виходить. Коротше, її треба так крутнуть, воно сюди все тече.
В общем, дуже цікаво, не хочу, бо я вже пальці зараз спалю. Виходимо. Так, тут у нас дика, дика сауна сімдесят дев'яносто, це я вже показував. Тут така кімнатка сніжна. Тут низька температура сауна. Отак виглядає. Такий міні-обзор. Тут лежачки. Тут правила прийому японської лазні. Дуже прикольно. Коротше, треба сидіти одна-дві хвилини в оцій, ось сидять парочка.
Я, я,
Тут температура десь тридцять чотири градуси.
Ні, отам в тому тридцять п'ять він поміряв тільки що градусником, сказав цьому типу. Тут десь сорок з чим-то, Жень.
В общем, тут сидим одну-дві минути, тут в районі десь сорока, да?
Больше.
Ну, по технології ось. Перший сорок два, середній десять, тридцять п'ять. Тобто тут сидиш одну-дві минути, потім пригаєш е, в холодну і потім е, сидиш е, в цій тридцять сім, ну, типа десь тридцять. Тобто тут спочатку е, треба зануритися в бочку з гарячою водою на одну-дві хвилини, і після неї бажано охолодитися. І типа це така розслабляюча штука, де ти просто там сидиш і чилишся.
Зварилася крак, неборак.
Все вже?
я теж зварилася.
Ти теж зварилась?
Да.
А покажи, як ти в холодну воду ниряєш, ти нікому не показувала.
І я не хочу ниряти, тепер я зараз.
Та вона ще так не нагрілась, пап.
Ти не розігрілася, да?
Я ще так не...
Ну, вона вчора молодець.
Я п'ять раз...
Пригала з сьой сюди, з той сюди.
Я п'ять разів.
П'ять разів. Ну, ти вже серйозна банщиця, да?
Та, та мені жіночка, та мені жіночка казала: супергеройка, супергеройка.
Я в снору.
Ну да.
Папа, а, а йдемо трошки, трошки в бані посидимо і йдемо в басейн.
А. Ага.
М?
Тут ось такі, така штучка якась цікава.
Папа, а дивись, як мені воно робить, дивись. От.
Тут, значить, пройшовся дощ і замерзло. Таке, поняв?
Ну да, та вона щас не робота, снігова кімната ця. Прийшли сюди трошки познімати. Так.
Шке, аж ступеньку чуть прогавив.
Чуть не нирнув з камери.
Ні, трошки ударився. Що напише на вулиці е, мінус нуль вісім?
Та може і мінус нуль вісім.
Мінус вісім? Не може бути.
Ну. Ти думаєш?
Вчора було мінус нуль два. Тем, температура в цьому басіку тридцять два градуса. Ну, я щас подивлюсь точно. У мене тридцять чотири показує. Так що тридцять чотири.
Бреш.
О, який тут гарний вигляд.
Жень, подивись, от, отут видно себе тулубище.
А? Ага.
Тулубище.
<laughs> Прикол. Любима.
Класно. Останні години, хвилини перед від'їздом. Дуже круто.
Ну да.
Ой, нирнула.
<laughs> Як же кайфово тут, да?
Угу, дуже великолепно. Висить на ньому де.
Настюху оставили внизу в басейні, там дивиться щось мультики. А ми тут трошки вийшли опять наверх.
Релаксируємо вдвох.
Наверх тут лежим. Ой, хорошо.
Останні хвилини. Ще в нас десь півгодинки і будемо їхати додому.
Ну да, вже одинадцята. У нас дванадцять виселення. Так що кайфуємо. З носа соплі замерзають.
Ну.
<laughs> Ну, я не пойму, чи на вулиці мінус, ну, що, мінус вісім, чи що може бути?
Ну так парує. Вчора так не парувала вода.
У мене вже палець цей замерз так знімати.
Ну да, червоний.
Все, ми вже зібралися,
Веселимося. Веселяємося.
виселяємося, все собрали. Прощаємося з цими красотами, з цим виглядом шикарним.
Цими ліжками.
І їдемо додому нарешті. <laughs>
Нарешті. Два дня тут побули вже, нарешті.
Все, для мене це вже все. Це максимум, що можна взяти для життя.
Як ми в Європі два тижні видержали? Жень.
О, як замерзло.
У нас, у нас мінус десять. <laughs> Тесла не відкривається.
Да, Тесла не хоче.
Акуратно, там водичка замерзла, да, дось?
Да.
Ой.
О, ладно.
Жесть. Так, ми загрузились. Їдемо, зараз Катюня бере рекламу. Я бачу, да. Ну що? Ні-ні-ні. А вони з нами, з собою типу роблять?
Сейчас зробиш. Конечно.
Ну все, бомба. Давай це положу.
Куди, ну?
Сумку не надо.
Ні, то в мене тут а,
Все. Поїхали домой.